Боздоський парк уявно можна поділити на дві великі частини. Перша – гостьова. Тут атракціони більш-менш прибрано і тротуари вистелені бруківкою. Та звернувши на стежку, за імпровізованим парканом заховане ціле звалище. Біля кількох переповнених контейнерів сміття накидане горою. А це фактично центральна частина парку. Далі центральними алеями рахуємо смітники. У кількісному розумінні їх достатньо, а от з якістю проблеми. Кожен другий заржавілий і понівечений, кожен третій дірявий, а подекуди і те, і інше. Тож купи сміття біля лавиць – справа звична. Найбільший та найпопулярніший парк міста. Щебечуть птахи і легенький вітерець дме в обличчя. Але сидіти доводиться на напівзруйнованій лавці, а навколо барикади зі сміття. Друга частина парку як комора, у яку гостей воліють не пускати, аби не псувати враження про господарів. Починається вона, щойно переходимо міст над чагарниками. Сухостій не зрізали роками. І зійти з головної стежки значить застрягнути у гіллі і загубитися. А якщо все ж прямувати стежкою, місцеві рекомендують вдягати гумові чоботи.
Жахливий стан парку. Сухостою багато, то треба прибрати. Необхідно навіть привести в порядок цей парк. Єдине місце відпочинку порядне в городі. Воно дійсно користується тут, тут самий спальний район, то всі відпочивають тільки тут. Не доглянуто абсолютно.
Тут все мусор, лавочки побитые, мусорники ржавые. Желательно бы еще сделать тротуары, потому что там пройти не можешь. Когда не летная погода, ну, в смысле дождевая, болото.
Виявляється, уся проблема якраз у господаря, точніше у його відсутності. Директора комунального підприємства «Боздоський парк», яке мало б дбати про благоустрій, дотримання санітарних норм та контролювати роботу ППшників, офіційно звільнили кілька тижнів тому.
Керівник даного підприємства звільнений, об'явлено конкурс для заміщення вакантної посади. Буде комісія, яка буде вибирати з тих претендентів, хто дасть заявку. Зараз виконує обов'язки головний бухгалтер підприємства.
Найбільше питання благоустрою б'є по приватним підприємцям. Стан парку відлякує потенційних клієнтів, а до щомісячних витрат додається прибирання території.
Ми з цього заробляємо, це наш якби, бізнес, це прибуток, з якого ми живемо. Тому ми зацікавлені, напевно, більше, ніж сама міська рада. Власними силами, поки нема керівника, прибрати територію Боздоського парку і передню її частину.
Та глобально це проблему не вирішить, бо чагарники зрізати не планують, та й лавиці оновлювати теж. Щорічно з міського бюджету парк отримує кошти лише на косіння галявин 80 тисяч гривень та 50 – на санітарне утримання.